Приготував я, друзі, для вас неймовірну роботу сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра, головного управління розвідки Кирила Буданова, тому що тріщали потужні нафтопереробні підприємства російської терористичної організації. Також є влучання по підстанціях, по яких регулярно жовтня місяця вже 55-й день б'ють наші оборонці. Ну, звичайно, тимчасово окупований Крим. Там вдарили по складу дуже і дуже важливих для Росії безпілотників, які можуть нести 200 кілограм корисної ваги. Ну і, звичайно ж, десятки влучань на тимчасово окупованих територіях, ну і, звичайно ж, по болотах. Але, ви знаєте, перед вихідними щось здохло в лісі, тому що Володимир Зеленський, президент України, вийшов із екстреною новиною. Глава Офісу президента Андрій Єрмак більше не обіймає свою посаду. 28 листопада, п'ятниця на календарі. Мене звати Ігор Гаврищак. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте ваші враження, зауваження, побажання, емоції. Звичайно ж, діліться нашою з вами щоденною працею, розмовою. Про що хочу ще сьогодні вам розповісти? Звичайно ж, це те, що планують Сполучені Штати Америки. Тому що видання The Telegraph каже, Віткофф і Кушнер, це зять Трампа, летять наступного тижня до Москви, це підтвердив вже речник Путіна Пєсков, аби здавати українські території, тобто визнавати їх де-факто під Росію. Про це все детально поговоримо. І, звичайно ж, дуже багато відео є, які хотів би вам продемонструвати, як наші оборонці нищать солдатів, окупантів Путіна, але YouTube це не пропускає. Тому в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, де я все гарно, все демонструю, показую без цензури, як Сили оборони України нищать ці чоботи російські на нашій території. Ну що ж, друзі, поїхали. У вечірньому зверненні сьогодні Володимир Зеленський сказав наступне, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак подав у відставку. Цитую Володимира Зеленського. «Я хочу, щоб ні в кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Глава держави висловив вдячність Єрмаку за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція, каже Володимир Зеленський, але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. Президент України також уточнив, що державі потрібна внутрішня сила, коли вся увага зосереджена на дипломатії, на захисті у війні. Внутрішня сила, каже Зеленський, це основа нашої зовнішньої єдності і наших відносин зі світом. Як підкреслив глава держави, Щоб внутрішня сила була, не має бути причин відволікатися на щось інше, крім захисту України. І, до речі, вже в 17:55 на сайті президента України з'явився відповідний указ номер 868 про звільнення Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента. Друзі, я вам нагадаю, що сьогодні вранці НАБУ і САП провели обшуки в офісі Андрія Єрмака, а також у його приватному будинку. Про це він сам повідомив офіційно. Ніяких підозр наразі не висували колишньому вже главі Офісу президента. Але нагадаю вам, що скандал із плівками Мідас, корупція навколо Енергоатома і нібито там фігурує Алі Баба. Кажуть, що так називали главу Офісу президента. Не можу нічого стверджувати, тому що слідчі дії тривають. Хто ж може прийти на зміну? І взагалі, які подальші тенденції? Вже пішли чутки, друзі, про те, що захиталося крісло під головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Не знаю, наскільки це правда, просто кажу вам інсайди, які витають в тих чи інших телеграм-каналах. Можливо, це просто таке от тенденція накидування. Але запитання до головнокомандувача, звичайно ж, є, і вони регулярні. Так от, хто ж може змінити Андрія Єрмака на посаді глави Офісу президента? Кажуть, що цю посаду запропонують теперішній прем'єр-міністерці України Юлії Свириденко. Натомість замість неї прем'єром може стати Михайло Федоров, який наразі обіймає пост віце-прем'єра України. Будемо стежити, будемо про це все говорити, але, друзі, ну погодьтесь, це є непересічне дійство, коли фактично друга особа держава, ви знаєте, що Андрій Єрмак всюди супроводжував Володимира Зеленського і за чутками мав просто феноменальний вплив на всі структури, на всі установи в Україні. Тому будемо стежити. Ну, звичайно ж, давайте говорити, попри всі зміни в політичному житті України, єдиним і незмінним залишається те, як працюють сили оборони України. Покажу вам прекрасне відео. До речі, вже Роберт Бровді Мадяр підтвердив цей удар. Про що йдеться? Про те, що гарно влупили, друзі, по Саратовському нафтопереробному заводику. Давайте подивимося зі звуком.
Это пиздец.
А які гарні прильоти. Нагадаю вам, що це вже не вперше Сили оборони України атакують Саратовський нафтопереробний завод. В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора у ніч на 28 листопада підрозділи Сил оборони України уразили Саратовський нафтопереробний завод в Саратовській області. Про це офіційно повідомляє Генштаб, і я вам казав, про це написав Роберт Бровді Мадяр. Зараз ще згадаю. Підприємство випускає понад 20 видів нафтопродуктів: бензин, мазут, дизельне паливо, сірку технічну і так далі, задіяне у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. Крім того, друзі, також уражено місце зберігання БПЛА на аеродромі Саки. Це Новофедорівка, тимчасово окупований Крим. Давайте покажу вам і нагадаю, де це, тому що сьогодні вранці були повідомлення, що щось вибухало. Спочатку телеграм-канали писали, що це якийсь там завод біля Сак, Йодобром. Але ні, це не Йодобром, це безпілотники. Склад безпілотників, ось аеродром Новофедорівка, аеродром Саки, важливий дуже військовий об'єкт для Путіна, і по ньому є влучання. А що варто сказати, друзі, там зберігалися Оріон, там зберігалися інші БПЛА російської терористичної організації, в тому числі і Форпост. Разом з цим під удар Сил оборони України також, друзі, потрапили командно-диспетчерський пункт управління противника та військовий вантажний автомобіль КАМАЗ. Крім цього, друзі, там також уразили і засоби протиповітряної оборони «Панцир С-1» і «Тор М2». Також, друзі, Роберт Бровді Мадяр похизувався, в хорошому розумінні цього слова, звичайно, як за 3 дні сили оборони вразили преміальну протиповітряну оборону і атакувальну зброю окупантів. Ось ці кадри від сил безпілотних систем. Що сказано? Наступне, друзі. Працюють птахи сил безпілотних систем 412-та бригада «Немесіс». Де і які ураження? Оператори батальйону також разом з спецпідрозділом ГУРМО України «Кабул-9» подзьобали одразу 3 ЗРК противника – БУК-М1, БУК-М2 і ТОР-М2. Ці комплекси є ключовими елементами системи ворожої протиповітряної оборони противника на оперативно-тактичній та оперативній глибині. Їх знищення суттєво послаблює прикриття важливих районів та стратегічних об'єктів. А що це означає, друзі? Якщо сили оборони, сили безпілотних систем і гурівці виносять протиповітряну оборону, це означає, що нашим безпілотникам, нашим іншим засобам значно легше добратися до цілей, в тому числі на болотах і тимчасово окупованих територіях. До речі, вчора ж також уразили і пускову установку ЗРК С-400. Все на тому ж напрямку Новоросійську. За останні тижні дуже і дуже немало саме вражаються С-400, Панцирі, Тор-М2, ну і бачите, Роберт Бровді прозвітував про 3 дні, 3 влучання по ППО. Це прекрасна робота, це ключові санкції. І поки там США думають, що і як задобрити Путіна, наші Сили оборони України знають, як розмовляти з агресором. Також, друзі, удари відбулися і по підстанціях. Нагадаю вам, 14 жовтня вперше вдарили Сили оборони по підстанціях на території Російської Федерації, і з того моменту, 55 днів минуло, регулярно виноситься єдина енергетична система як Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях. Давайте продемонструю, як виглядає ця підстанція Шахти. Ростовська область. І що найцікавіше, є вже кадри, ось ці кадри влучання. Це відбулося, то ви бачите, вибухає. А зараз ми подивимося, де ці шахти знаходяться на мапі. Це є, друзі, Ростовська область. Рухаємось від нашого Криму до Ростовської області. Ключовий хаб, до речі. І ось ви бачите, є шахти. Так, відмежую, відмасштабую. Орієнтовна відстань, звідки могли бити, це 300 кілометрів. Ну, це ударні безпілотники цілком можливо або наші люті, або Firepoint 1, які летять на 1400 кілометрів і б'ють по всій території Російської Федерації. Що відомо по цій, друзі, підстанції? Ключова, надважлива підстанція. По інших сили оборони не б'ють, тому що немає змісту чіпати щось, що не буде боляче для окупантів. Так от, хочу вам сказати, що удари по підстанціях Російської Федерації продовжуються. Цієї ночі була атакована підстанція 500 кіловольт шахти, розташована на хуторі Киріївка, це Жовтневий район Ростовської області, в районі цього населеного пункту Шахти. Вона одна з ключових, друзі, підстанцій півдня Росії, що забезпечує передачу великих потужностей високовольтними магістральними лініями. Це ключова точка перетікання енергії між електроенергії, між Ростовською енергосистемою і центральною частиною єдиної енергетичної системи півдня Росії. Також вона з'єднана з районами Донбасу та Воронезької області. Аби ви розуміли, друзі, знову ж таки, виноситься вся енергосистема єдина Росії. Тобто ці підстанції, вони для того, аби роздавати, балансувати, де треба більше, де треба менше. І оця підстанція на 500 кіловольт – це дуже-дуже болючий удар для окупантів. Загалом, з 14 жовтня хочу показати вам, де били сили оборони по болотах. Ось ця мапа. Телеграм-канал Око Гора. Дякуємо за те, що ви промаркували це все. Ви бачите, номер 3, 2, це є Володимирівська, в тому числі, біля Москви, найбільша в Росії і не лише в Росії, в Європі підстанція на 750 кіловольт. Загалом, от ви бачите, розподільчі підстанції, які йдуть від Волги, це все в напрямку до Москви, це все вирубається центральний регіон Росії, куди входить в тому числі Москва і Московська область. Але останні тиждень-півтора. Ви ж, якщо постійно мене дивитесь, сподіваюсь, ви знаєте, я не раз сказав, що по підстанціях лупили дуже добре на тимчасово окупованих територіях. І нагадаю вам, по Донецькій області дуже гарно били. А вчора ми з вами згадували підстанція Новоайдар на 110 кВт. Так от, так виглядає мапа тимчасово окупованих територій. Ви ж бачите, як смачно били. Концентрація Донецької області, ми бачимо, три прильоти є в Криму. Нагадаю вам, це в районі Феодосії, сама нижня червоний маркер, перетин сухопутній. Пригадуєте, ми говорили з вами про підстанцію, яка знаходиться Красноперекопську. Це все вирубання енергосистеми, і це все впливає, звичайно ж, на логістику росіян. Хтось з вас каже, ну, але знаєте, військові частини і інші об'єкти військово-промислового спрямування Росії, вони ж мають автономне живлення, дизельні генератори. Так, мають, але саме тому в Гвардійській і Феодосії сили безпілотних систем вщент виносили повністю нафтобази. Тобто це є резервні джерела енергії для дизельних генераторів, але і того немає в достатній кількості для окупантів. Ну і, звичайно ж, друзі, епопея з тим, що задумали в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні видання The Telegraph написало величезну статтю, що США задумали визнати тимчасово окуповані території Росією в Україні. Пригадуєте, вчора в Бішкеку в Киргизстані виступав Путін, казав, що буде предметною розмова з США про визнання до Донбасу, так званої Новоросії, Криму в підпорядкуванні Росії. Цитую: Сполучені Штати Америки готуються визнати контроль Росії над Кримом та іншими окупованими українськими територіями задля укладання угоди. І про це пише видання The Telegraph. За інформацією цього видання, Трамп направив свого спеціального представника Стіва Віткоффа та зятя Джареда Кушнера до Москви, щоб безпосередньо запропонувати цю угоду Путіну. І вже відомо, що наступного тижня, це підтвердив Пєсков та й сам Путін, що наступного тижня буде ця делегація негідників з Сполучених Штатів Америки. Чому негідники? Тому що саме вони написали той план на 28 пунктів. Так от, план, що передбачає визнання територій і порушення усталеної дипломатичної традиції США, ймовірно, буде реалізований попри стурбованість європейських союзників України. Одне добре поінформоване джерело зазначило, що все очевидніше, що американців не цікавить позиція Європи. Вони кажуть, що європейці можуть робити що завгодно. Нагадаю вам, що вчора саме про це Путін і говорив. І загалом позиція Росії, що Європа не має бути за столом переговорів. Київ натомість не буде змушений визнавати російський контроль над незаконно анексованими з 2014 року територіями. Це за задумом США. Конституція України забороняє будь-яку будь-якому, верніше, президенту чи уряду поступатися територію без проведення загальнонаціонального референдуму. І знову ж про цей референдум вчора говорив Путін. Ви бачите, він ж сказав, що треба, щоб Україна провела референдум. Ви бачите, до чого хилить Путін і шавки з Білого дому. Ну і в цій статті Телеграф ще не знав, що Єрмак подасть у відставку. Вони пишуть, що очільник Офісу президента на той момент на ранок сьогодні Андрій Єрмак та радник з національної безпеки Рустам Умєров мають прилетіти до Флориди на зустріч з американськими посадовцями на дачу чи то віллу Мар-а-Лаго до Дональда Трампа. Пропозиція Вашингтона щодо визнання викликала серйозне занепокоєння серед європейських союзників, які неодноразово заявляли, що не підтримують мирну угоду, яка легітимізує зміну кордонів силою. Визнання Вашингтоном законності захоплених територій стало безпрецедентним порушенням дипломатичних традицій і пішло б на користь державі-агресору. Звісно, що так, друзі, а тому що це буде прецедент, що США визнають зміну кордону силою. Це порушення будь-яких міжнародних норм, які, звичайно ж, ніколи не дотримувалася Росія. А тут той, хто був ще до адміністрації Трампа, США ж були на сторожі і були добрими поліцейськими, була та країна, яка відстоювала демократію в світі, вони хочуть повністю все зламати. Це дуже і дуже небезпечно, якщо вони визнаватимуть, хочуть визнати контроль Росії над нашими територіями, тому що спробують і через ООН потім пропхати, і визнати, як далі, тому подібне, наслідки будуть дуже плачевні не тільки для України, а й загалом для всього світу і світового порядку побудовано, тому що силою кордони міняти не можна. Якщо це відбудеться і США визнають, ви зрозумієте, що дуже багато держав в світі скажуть, а чим ми гірші, ніж терористи з Москви? Ми підемо атакувати, поміняємо кордон, а згодом вже маємо прецеденти, визнавали контроль над цими територіями. Це абсолютно неприпустимо. Більше того, я вам нагадаю, це вже історія була така в квітні місяці, в квітні-травні місяці. Пригадуєте, коли була зустріч в Парижі коаліції охочих, потім в Лондоні через тиждень. І в Лондон мав прилетіти Стів Віткофф цей і Марко Рубіо, але вони скасували свою поїздку, тому що тиждень до того в Парижі вони передали документ, де США планували визнати юрисдикцію терористів росіян в Криму. Звичайно ж, Європа і Україна на це не погодились, і тому зірвалася зустріч весною в Лондоні. Тому ми таке вже проходили, і треба відстоювати свої однозначно позиції. Якщо говорити про те, як і чим фінансувати Збройні Сили України, епопея з замороженими активами Російської Федерації, друзі, далі триває. Бельгія, я нагадаю, що в ній зосереджені основні заморожені активи Російської Федерації, знову знайшла причину, об'єктивно або суб'єктивно, ви вже напишете в коментарях, аби не давати хід цим активам, аби їх використовувати для Сил оборони України. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Ведер заявив, що план Європейського Союзу використовувати заморожені російські активи для фінансування України може зашкодити можливому мирному договору, який би завершив війну. Про це йдеться в його листі до голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Він попередив, що поспішне ухвалення схеми позики під репарації може мати побічний ефект. ЄС фактично заблокує шлях до потенційної мирної угоди. Де Вевер сказав, що вважає цю схему фундаментально неправильною, бо історично під час війни ніколи не використовували заморожені активи. Не використовували – використайте, створіть, покажіть політичну волю. Ну і дивіться, хочу вам сказати наступне, що теоретично, звичайно ж, що це завадило би якимось мирним потугам. Але якби про мир говорилося з адекватною стороною, а це Російська Федерація. Ніякого миру не може бути. Не малюйте собі ілюзії. Росія не піде на компроміси. І от прем'єр-міністр Бельгії, він ж просто мислить категоріями цивілізації, адекватності, людяності. Цього всього немає в Росії. Тому не треба казати, що завадить якомусь мирному процесу, бо його немає від слова взагалі. Але я вам хочу сказати, тут є подвійні стандарти з боку бельгійців, навіть прихований зміст, тому що вони кажуть, знайшли нову причину, аби не використовувати ці активи. А тепер хочу вам сказати, і в Європейському Союзі запідозрили і є невдоволення позицією Бельгії, яка блокує ухвалення цього репараційного кредиту. Про це пише Політіко. Як повідомляється, дипломати починають підозрювати, що реальні причини спротиву економічні, а не страх перед відплатою Росії або відповідальністю Бельгії за якісь судові позови. Ну, по-перше, давайте будемо реалістами. Який суд в світі адекватний буде задовольняти потреби Росії? Я в це не вірю. Так от, за словами п'яти дипломатичних джерел з різних країн Європейського Союзу, Бельгія може утримувати доходи з активів Російської Федерації, фактично зараховуючи податки з них до свого бюджету. Йдеться, друзі, про 25% корпоративного податку на доходи, які генерують заморожені російські активи у депозитарії Євроклір. До речі, я вже раніше читав, що Бельгія поповнює свій бюджет дуже непогано, так, більш ніж на мільярд євро щороку це податок на прибуток від заморожених активів. Так от, дипломати стверджують, що таким чином країна може привласнювати частинку прибутків, замість того, щоб спрямовувати їх на підтримку України. Якщо Брюссель продовжить блокувати рішення щодо активів, питання можливого привласнення доходів можуть винести на обговорення перед самітом Європейської Ради.
У ЄС цікавляться, друзі, тут важливо, двома ключовими питаннями. Чи отримує Бельгія ці доходи напряму та чи переказує їх Україні? Тому що аналітики Кільського інституту оцінили, що з лютого 2022 року до серпня цього 2025 року Бельгія надала Україні 3 мільярди 440 мільйонів євро допомоги. Тоді як лише в 24-му, в попередньому році, друзі, податки з активів Російської Федерації принесли державному бюджету Бельгії 1,7 мільярди євро. Це лише за 24-й рік податок. Якщо ми врахуємо податок орієнтовно за 25-й рік 1,7, грубо кажучи, за 23-й рік 1,7, ви ж розумієте, які це суми набігають. Тому тут такий маленький може бути скандал для європейців через Бельгію. Ну і хочу, звичайно, згадати, друзі, сьогодні Орбан прибув до Москви, він бідкався. От я в мене, до речі, є кадри, як він летів до Москви, прилетів до Москви, ось. Він виходить з машини, намагається цілувати ноги цим, хто його зустрічає, якимось офіцером окупаційної армії. Але найцікавіше наступне, чого він приїхав. І про це пише видання угорське. За інформацією тамтешніх ЗМІ, про наміри Орбана здійснити візит до Росії не знали угорські партнери в НАТО і Європейському Союзі. Він також, ймовірно, не був узгоджений зі Сполученими Штатами Америки. Водночас, одне з європейських джерел вважає, що зустріч планували давно і є просто продовженням традиції Орбана щорічно зустрічатися з Путіним. В липні минулого року, коли на півроку Угорщина очолила Європейський Союз, ви ж пам'ятаєте, Орбан відразу погнав до Москви, а потім здивовано казав, ви знаєте, дуже різні позиції в Україні і в Росії. І попри те, він далі починає їздити. Я вам просто не демонструю кадри, бо вони огидні. Він, як в мене, до речі, в телеграм-каналі можете глянути. Він ручкається, посміхається з Путіном. Так от, джерела цього видання повідомили, що з угорським прем'єром вирушила велика ще й делегація. Зокрема, міністр закордонних справ, звичайно ж, Петер Сіярто, міністр будівництва та транспорту Янош Лазор і радник з національної безпеки Марцел Біро. Співрозмовники угорського видання кажуть, що метою візиту Орбана є насамперед обговорення енергетичних питань, зокрема на тлі рішення США надати Угорщині однорічне звільнення від санкцій щодо російського нафти та газу. Також будуть порушені ядерні питання, тому що є електростанція атомна ПАКШ, яка будується в Угорщині, її будує Росія. І, до речі, санкції зняті проти Росії, аби вона могла далі будувати. Теж така цікава ситуація. Ну, звичайно ж, МОЛ, угорська компанія потужна, яка отримує від Лукойлу, Роснефті енергоносії, і вони хочуть в Сербії викупити частинку Газпрому. Ну, тобто МОЛ, а, до речі, МОЛ, 25% акцій цієї компанії належить саме Угорщині. Ну і Фрідріх Мерц прокоментував цей візит. Він каже, канцлер Німеччини, каже, вже подібне було в липні минулого року. Після цього візиту Орбана, не узгодженого ні з ким, і в нього не було мандату від Європейського Союзу. Мерц нагадав, що був дуже жахливий обстріл України, в тому числі Києва. І Мерц каже: я дуже сподіваюся, що цього разу такого не буде. Ну і, звичайно ж, каже, що позиція Орбана для всіх зрозуміла, і, в принципі, він нікого не дивує такими вояжами до країни-агресорки. Друзі, це були найважливіші новини станом на вечір 28 листопада. П'ятниці. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Щодня для вас працюю. Коментуйте, ставте лайки, діліться нашою з вами розмовою і підписуйтесь на телеграм-канал, який є в описі до цього відео. Там значно більше інформації, оперативніше подаю, і ви будете швидше в курсі подій, що відбувається у війні окупаційній Росії в Україні, і, звичайно ж, важливі геополітичні процеси навколо нашої з вами України. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.